Та не вбивав я Абсентіса, так куби впали. Не вбивав я його, не вбивав. О, привіт, народ. Продовжуємо розбиратися, що там відбулося зі Змієбіч командою шукачів пригод у попередніх епізодах. Шахти Андердерку залишились по той бік порталу. Наші герої усвідомлюють не лише свою маленьку перемогу над культистами Тіамат, але й ціну, яку їм довелося за неї заплатити. Але часу для того, щоб впоратися із болем втрати обмаль, вони опинилися невідомо де на території потенційного ворога. Портал вивів команду до напівзруйнованого замку посеред покинутого поселення. Тут, на здивування мандрівників, їх зустрічає Альфред, старенький дідусь, який доглядає за Тальфарадіном і його замком. Він проводить героїв на зустріч із магом, якого до цього часу усі одноголосно вважали злодієм, зрадником і лицемірним поганцем. Нині ж Тальфарадін щиро спілкується зі Змієбіч. Виявляється, що Кріомант не служить ні імперії, ні культу Тіамат. Натомість він є членом республіканського анклаву, який має на меті трансформувати імперію Імліфрит. Синю драконячу маску із Даркаслу маг-відступник не віддав культистам, а забрав із собою і надійно заховав. Окрім того, Тальфарадін знайомить Змієбіч зі своїм протеже, чаклуном напіворком на ім'я Івар. Маг усе ж переконує друзів, що він їм не загроза і що вони можуть залишатися в замку Альденхол скільки забажають. Він пояснює, що цей замок, як і долина навколо нього, належали предкам Тальфарадіна і розташовані у графстві Тальверія. Нині ж це покинута імперією пустка поблизу попелистої пустелі. Друзі вирішують ризикнути і залишитись, адже всі зовсім знесилені. Але у відносному спокої сильніше відчувається біль нещодавньої утрати, тож замість сну кожен із команди намагається впоратися з цим відчуттям своїм способом. Хтось усю ніч працює в кузні, хтось медитує, щоб навести лад у думках, хтось згадує забуті навички та тренування, а хтось поминає Абсентіса склянкою міцної випивки. На ранок всі збираються в обідньому залі, щоб обговорити ситуацію, що склалася. Розмова вийшла ґрунтовною і щирою. Герої детальніше дізналися про плани культу та його лідерки, зеленої драконеси на ім'я Алексія Смарагдова імператриця. Тепер перед друзями постав вибір – продовжити шлях до Гвихерою та зеленою маскою, чи податися у самісіньке серце Червоної Орди, місто Яхверон, далеко не всі жителі якого в захваті від правління культистів. Зрештою, вирішили таки йти до Гвихерою. Тим паче, що Тальфарадін зголосився телепортувати усю команду до околиць міста. Але перед цим ще треба було відправити Пейлоса назад до монастиря монахів на острові Крейнгольд, аби перевірити, чи справді там, як запевнив друзів маг, зберігається червона маска. Виявилося, що цей оповитий туманами острів приховує чимало таємниць навіть від власних вихованців Пейлоса та Ердена. Тож Тифлінга Кріомант переніс у найближчий порт. На знак доброї волі Тальфарадін також пропонує Змієбіч узяти із собою його протеже Івара, аби трішки підвищити свої шанси у цій боротьбі. Зайвою поміч не буде, і напіворк приєднався до героїв. Перед телепортацією Тальфарадін за допомогою магії зв'язується зі своїм знайомим чарівником і просить допомогти Змієбіч по прибутті, адже за його інформацією маска вважається реліквією у храмі Багамута, і просто так отримати бодай якусь інформацію про неї неможливо. У день відправлення Тальфарадін створює закляття телепортації, і команда в оновленому складі потрапляє на околиці священного міста дракононароджених Гвахерой. Змієбіч зустрічають інформатора і колегу Тальфарадіна, який представляється Освальдом. У цьому красені Дюнкер упізнає свого старого друга, через що будь-які сумніви щодо правдивості слів Тальфарадіна швидко розвіюються. Окресливши одне одному ситуацію в загальних рисах, Освальд подається шукати потрібних осіб, а друзі вирішують пройтись містом, завітати до чергової таверни чорних воронів і замовити у них перевезення речей, залишених в Остенбурзі. Та на зворотньому шляху посеред вулиці на них нападають юанті під личиною дракононароджених. Зав'язується бійка, у яку втручається місцева варта, і на вулицю цього священного міста проливається кров. Від ворогів друзі відбились, але тепер повинні постати перед судом металевого конклаву, правителів Гвахерою. Що ж, не так команда уявляла собі цю аудієнцію, але окей. Опинившись усередині бастіону, Змієбіч бачить жорстокі тренування молодих дракононароджених. Героїв залишають під вартою до наступного дня. Рано вранці Змієбіч ведуть до зали суду, де на них чекають усі представники металевого конклаву. Ось вони, зліва направо. Жриця Гарласур, синя дракононароджена, жриця Рукшан, зелена дракононароджена, червоний дракононароджений Мільгур, верховний жрець, воєначальник, бронзовий дракононароджений Кхалрод та Шекас, Леонін із чорним хутром, паладин платинового дракона. Використавши весь свій досвід, Сірель із майстерністю професійного дипломата описує ситуацію, у якій вони опинились. І конклав, перевіривши відомі їм факти, відпускає команду. Але головне питання так і не було оголошено, бо друзі не впевнені, чи точно серед верхівки дракононароджених і служителів платинового дракона немає юанті. Тим не менш, герої зуміли закинути наживку. Зустрівшись із Освальдом, Змієбіч дізнаються, що хтось із конклаву хоче з ними поговорити з приводу культу. А отже, наживка спрацювала. Виявляється, цей хтось Гарласур. Переконавшись, що вона не юанті, Змієбіч діляться інформацією, а натомість Гарласур обіцяє допомогти їм із пошуками зеленої драконячої маски. Саме так закінчується іще одна частина пригод Змієбіча.
Та я точно не розповів усього, тому якщо хочеш дізнатися більше, побач усе на власні очі. Через що будь-які сумніви щодо правдивості слів Тальфа.